Про це я мріяла з дитинства. Дуже хотілося знайти ту людину, яка підійде мені не тільки по своїм навичкам, але й також по харизмі, по характеру, і вислухає, і як жінка зрозуміє мене. І тому я дуже сильно підходила до питання, хто буде моїм хірургом.
Які у вас очікування від операції?
Перше, я мрію зайти до магазину жіночої білизни і обрати ту модель, котру дійсно я хочу, не ту, котра буде коригувати моє тіло. І, по-друге, я хочу займатися коханням з вімкненим світлом і почувати себе вільно. Дівчата не починають жити повноцінним життям, того що в них є ось такі проблеми. На даний момент, завдяки талановитим людям, які працюють у вашій клініці, цього можна позбутися.